Загальнонаціональна хвилина мовчання.
Близько восьми мільйонів загиблих. Таку ціну заплатив український народ у боротьбі з нацизмом вісімдесят років тому. восьмого травня, в День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років, Кропивницька громада вшанувала пам'ять героїв. Серед учасників заходу реквієму і В П О з Луганської області кажуть, Друга світова і сучасна російська-українська війни перегукуються тим, що і тоді, й зараз Україна є форпостом між зажерливим ворогом і Європою, чи й навіть світом.
Війна – це взагалі жахіття, і в які б вони часи не траплялися, це, ну, смерть, це розруха. Що тоді, що зараз гибнуть мільйони невинних людей, мільйони молодих хлопців на фронті. Я думаю, це було і в ті часи, і зараз, тому я вважаю, що війна – це взагалі зло.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року назавжди врізалося у пам'ять кожного зі спільноти В П О з Луганщини, адже цей день позбавив їх дому і щасливого життя на рідній землі.
Я саме з міста Новоайдар Луганської області, Щастинський район. Це, було, можливо, найперше місто, найперша область, яка разом з Київською, да, яка повала російська здійснила наступ на нашу територію України. І ми дійсно двадцять четвертого лютого своєю родиною в п'ять часов утра ми прийняли рішення евакуюватися і виїхали до міста Кропивницького.
І тоді у Другій світовій і зараз українці протистоять нацизму. Однак різниця між війнами є, кажуть в спільноті переселенців. Сьогодні українці – це свідомий, самоідентифікований народ, який бореться за своє українське майбутнє, адже знає свою історію.
Патріотичність попереду зараз, на теперішній час, це більш віддані, тому що ми не повністю осознавали нашу е, історію, яку нам постійно казали. Зараз інша війна, і ми е, дійсно відстоюємо цінності людські, які е, українські цінності, традиції і людський народ. Це велика різниця.
Зібрання – це громадськість міста, представники силових, владних структур та ветеранських організацій і волонтери. Поклали квіти до меморіального комплексу та стели пам'яті загиблих захисників України на фортечних валах. Так, Кропивницький разом з усією Україною і світом вшанував мільйони людей, які заплатили життям за перемогу у Другій світовій війні.
Пам'ятаємо подвиг тих українців, яких загинуло близько восьми мільйонів. Ми пам'ятаємо подвиг і жертви всіх народів, Які воювали проти гітлерівської коаліції і які перемогли. І ми віримо в те, що Україна здобуде перемогу, на її стороні весь цивілізований світ. От, і ми, людство, зробить належні все-таки висновки з того всього, що сталося. І гасло «Ніколи знову» дійсно воно запрацює, не буде цієї геноцидної страшної війни.
Масові руйнування та нищення цілих народів під час Другої світової війни були вчинені небачені злочини проти людства. Та війна проти нацизму тривала шість років і охопила сорок країн. Сьогодні, через десятиліття після найкривавішої трагедії ХХ століття, українці знову змушені захищати свою землю. Тепер від російської агресії. Понад сім тисяч абітурієнтів з Кіровоградщини зареєструвалися для участі в основній сесії національного мультипредметного тесту. Вона розпочинається чотирнадцятого травня, повідомили в Одеському регіональному центрі оцінювання якості освіти під час тематичного брифінгу. Вступники в один день складатимуть чотири предмети – три обов'язкових – українська мова, математика та історія України і ще один за вибором. На Кіровоградщині цьогоріч найпопулярнішою стала англійська мова, її обрали понад дві тисячі вступників. Далі йде біологія – тисяча вісімсот, півтори тисячі учасників ен ем те віддали перевагу географії. І лише по одній особі обрали французьку та іспанську мови. На відповіді з кожного предмета відводитиметься чотири години з перервою у двадцять хвилин посеред тестування. Тест абітурієнти складатимуть у тимчасових екзаменаційних центрах, їх в області двадцять сім, з них тринадцять у Кропивницькому. В кожному є укриття на випадок повітряної тривоги. Ті, хто з поважних причин не зміг зареєструватися на основну сесію, може протягом дев'ятого-чотирнадцятого травня зареєструватися на додаткову, яка відбудеться у липні.
Кожний предмет має максимальну кількість тестових балів, які, яку можна набрати з цього предмету, і за кожну відповідь правильну нараховується від одного до чотирьох балів. Тобто можна буде вже з ходу, коли завершилося тестування, вам буде висвітлено з кожного предмету ваш результат в тестових балах, ви собі його записуєте в той бланк. От, ну, а потім, коли вже будуть підведені остаточні підсумки, ви на свій особистий кабінет отримаєте результати, офіційні результати, де буде вказано ваш результат з кожного предмету і в тестових балах, і вже переведено в рейтингову шкалу, яка використовується в конкурсі вступної кампанії.
Як прилаштувати дітей-сиріт у турботливу сім'ю та хто може стати їм новими батьками? Дієві рішення шукали під час регіонального форуму «Відповідальне батьківство в умовах війни. Усиновлення, опіка, прийомна сім'я», що відбувся в Кропивницькому. Захід організувала обласна військова адміністрація. Участь в обговореннях взяли прийомні родини, працівники соціальних служб, представники громадських організацій та влади. Вони зосередили увагу на законодавчо-правовій базі та підставах для опіки над дітьми, позбавленими батьківського піклування. Крім того, проаналізували державну політику з усиновлення та роботу інституцій, які допомагають в цьому процесі. Як повідомили у владі, минулого року уряд ухвалив стратегію забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні. Її завдання – знайти дітям-сиротам нові родини, а також розвивати в громадах альтернативні форми сімейного виховання та сервіси з допомоги сім'ям та опікунам. Сьогодні на Кіровоградщині перебувають майже дві тисячі сімсот дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Від початку нинішнього року до родин влаштовані двадцять сім дітей. Наразі в області налічується сто тридцять одна прийомна сім'я та сімдесят шість будинків сімейного типу, де виховуються майже вісімсот дітлахів. Також існують двадцять сім патронатних родин, які забезпечують тимчасовий догляд, виховання та реабілітацію близько сотні дітей.
Перша пріоритетна форма – це усиновлення. На обліку ми сьогодні маємо шістдесят подружніх пар або осіб, які виявили бажання усиновити дитину. Хто може бути усинов-, усиновителем? Дієздатна повнолітня особа, яка досягла двадцяти одного року. Це особа, яка, е, має дохід, це особа, яка не м-, е, не повинна бути засудженою, або, е, якщо людина і була колись, е, засудженою, то, е, судимість повинна бути знята. Це не можуть бути усиновителі люди, які в минулому були позбавлені батьківських прав.
В одну родину переходять три, чотири, п'ять діток, братики, сестрички, тому що ми не ма-, не можемо їх розділяти. Ми маємо зберігати їх родинність, тому що це єдине, що у них залишається. І коли оці чотири-п'ять дітей стають класними, цікавими, читають, декламують Лесю Українку, ви-, перемагають в змаганнях, а, бігають в футбол, грають, мають друзів, мають інтереси і мають любов і турботу, ми розуміємо в цей момент, що ось, а, від маргінала до справжнього українця, який буде разом з нами пліч-о-пліч відбудовувати Україну. А, і ось цими провідниками є і, і ці родини.
Стратегію забезпечення права дитини на зростання в сімейному оточенні.
Позитивне батьківство. У бібліотеці імені Євгена Маланюка, що в Кропивницькому, відбулося перше заняття із тематичного циклу тренінгів, які допоможуть поліпшити стосунки із дітьми. І як розвинути та підтримувати навички позитивного батьківства, учасників вчила психологиня Тетяна Вірченко. Пояснює, позитивне батьківство – це взаємодія між батьками і дітьми, яка характеризується надійною емоційною прив'язаністю, готовністю батьків розпізнавати та задовольняти потреби дітей у безпеці, прийнятті та турботі, спонтанності та грі, свободі вираження потреб та емоцій, встановленні реалістичних меж, самоконтролі й дисципліні. А ще позитивне батьківство передбачає володіння батьками вміннями підтримувати та стабілізувати дітей в емоційно складних ситуаціях і стресі. Зокрема, на першій зустрічі говорили про вікові особливості дітей та найбільш поширені психотравми родом із дитинства. Разом учасники тренінгу намагалися сформувати власні цілі щодо реалізації ефективного батьківства. Тема наступної зустрічі – регулювання відносин із дітьми. Загалом тренінг складатиметься із восьми блоків, в яких поєднані як теорія, так і практика. До участі запрошують усіх охочих стати більш ефективними й позитивними батьками.
Ми б дали пораду батькам розібратися з власними емоціями, щоб вони краще спілкувалися з дітьми і більше якби сприймали їх емоції, ну, в позитивному ключі. Більше використовувати ліберальні і демократичні стилі виховання стосовно дітей. І ще б хотілося зробити акцент на тому, що які б ви батьки не були, ви достатньо хороші батьки, як казав Віннікот. Цей тренінг складається із восьми сесій, в ході яких ми будемо давати теоретичні блоки, якісь інформаційні, і будемо робити практичні справи для того, щоб на місці батьки змогли розібратися з тим, що, що їм потрібно робити з цим, з цією інформацією, яку вони принесуть додому.